25 червня о 10 годині ранку під будівлею Київської міської державної адміністрації зібралось близько 2 тисяч підприємців для того, щоб висловити останнє попередження діям київської влади, яка систематично ігнорує не тільки закони України, але й власні рішення і розпорядження щодо регулювання підприємницької діяльності. Посадовці різних рівнів, порушуючи законодавство, займаються цинічним захопленням власності підприємців столиці, а Попов робить вигляд, що цього не помічає. На акції, в знак протесту проти дії посадовців, підприємці почали масово одягати білі стрічки, як символ боротьби за життя в чесній країні. Не дивлячись на протест підприємців та їх наміри почати діалог, не один з державних службовців так і не знайшов час для того, щоб з ними поспілкуватися. За словами Геннадія Черевко, голови організації «Правозахист», київські посадовці вважають, що, сидячи в своїх просторих та затишних кабінетах, краще за самих киян знають, що потрібно платникам податків, які їх утримують. Підприємці, так і не поспілкувавшись з посадовцями, розійшлись, але пообіцяли, що наступні акції протесту будуть більш масові і відбуватимуться не тільки під стінами КМДА, а й під Кабінетом міністрів та адміністрацією президента. Організаторами даної акції виступили громадські організації «Правозахист», «Трудова співдружність» та «Братерство».